Добрий день, дорогі підписники та гості нашого каналу. Вас вітають ягоди Полтавщини. Сьогодні 30 липня. Ми знаходимося у себе на ділянці з лохиною. Хотів би вам продемонструвати, які в цьому році у мене кавунчики. Сорт Талісман, своя розсада, куплялися 10 семян, зійшло лише половина, десь 6 стаканчиків було. Вижило на ділянці десь 3, один коса забрала, а інші щось не стали розвиватися. Десь 3 кущика тільки талісмана. Дуже я хотів подивитися на цей сорт. Перший рік я висаджую кавуни. От. Ну, ось такий красавчик лежить, наливається. Думав, взагалі не будуть кавунів у нас. Так я надіявся, всю душу вклав в розсаду, посадили. І довго вони сиділи на одному місці, було дуже холодно для кавунів, але ж пішли. Ось іще один талісманчик один, а це вже інший сорт, називається Crimson Sweet. У нього продуктивність більша на моїй ділянці. Хоча талісман заявляє там бешені результати, поки демонструє, але ну, в мене тільки два кавуна вийшло з цього сорту. Ось ще один Crimson Sweet, щось його трошки подзьобало. От, мабуть, або птичка, або не знаю що. Он лежить Crimson Sweet. Я думаю, що нальються, ще нальються. Ось Crimson Sweet маленький такий. От, у мене на ділянці так, 3-4 сорта, іменно сортових таких. Так, Crimson Sweet закінчився, воно так у нас посаджено. І ось Чарльстон Грей. Самий продуктивний на моїй ділянці. Його саме більше плодів. Як пасинкувався кавун 3 рази. Ось які баклажанчики лежать. Дуже такий прикольний, мені подобається. Ось дивіться, це все Чарльстон Грей. Такий от непоганий. Вже непоганий. Ось моя, ну, у мене невелика ладонь. Пасинкувався кавун 3 рази. От, но пустив дуже ще дуже багато, вже не буду навіть і лізти сюди. І ще один сховався.
Так. Отут далі йдуть непонятні кавунчики. От такого не маленького розміру. Ну це вже без названня, бо назви, бо з прошлого року бралися семена. Ось такі ось, ну це такі чудові екземпляри. І висаджувалися в стаканчики. Розсадка своє так ось. Ну такі, думав, що взагалі не будуть кавунів, бо дуже холодно. Тут пішла динька. Сорта по динькам не знаю. Навіть ось ще такі ось маленькі є. Ну, я думаю, що якщо, дай Бог, буде тепло, то визріє. Ось такі ось білі. Ну це не Чарльз Грей, а якийсь, не знаю, брав у сусіда кавун, і з нього ось такий зелений взагалі. Бралися насіннячко і вирощувалися ось такі маленькі. От. Динька, вон динька лежить. Одна, там друга, третя. Ось такі побільш більші екземплярчики і ще є. Ну, взагалі, маленькі кавунчики. От. Я щось вважаю, що повинні вони набратися смаку, розміру. Дуже я хотів давно виростити бахчу. Я думаю, у мене, дай Бог, получиться. Дуже прикольна штука. Зважаючи на який цінник зараз на бахчу дуже великий, то поїсти щось буде. Там на другій ділянці у мене останній сорт. Я не пам'ятаю, який він називається, гібрид. От такі біленькі, красивенькі. О, ну, так от поділився з вами своїми результатами. Кому сподобалось, ставимо пальця вверх. Підписуємося на канал, нажимаємо на колокольчик, на дзвіночок. Слава Україні! Всім гарних врожаїв. До нових зустрічей. Пока.